Ми робили виїзди на фронт, приймала участь у ротаціях як медик на транспортування військових на швидкій. В той час надходило дуже багато дзвінків про допомогу приїхати, подивитись хворого лежачого після важких поранень, тому що родини не знали, як доглядати. Наші психологи-юристи надавали онлайн-консультації. Було дуже багато запитів на перевезення військових на протезування до Львову. Ми закупили спортивне обладнання, де в будь-який час хлопці могли прийти, і наші військові там займалися за своєю програмою. Був у нас там реабілітолог і масажист. Психологічні консультації, що надаються колективно, дуже добре впливають на психіку пацієнтів. Це ми відчуваємо, бачимо, їх настрій підвищується, вони дуже активно приймають участь в наших ретритах, просять ще їх організовувати.
Я очікував меншого від цього, від, від, від саме лікування, від саме реабілітації. Думав, що будуть просто пігулки і, звичайно, якби перебування, якісь банальні процедури. А як виявилося, там дуже цікаво працюють з психологічним станом, дуже допомагають різні проведення, от як зараз ретриту, на свіжому повітрі, в колі якби своїх, спілкуючись. Додатково психотерапевти ще проводять деякі там ігри з картками чи якісь інші цікаві речі, які допомагають трішки відволіктися.
Третій рік наш проєкт працює без зупинки. І наша невелика команда, яка забезпечує безперебійну роботу фонду, майже без вихідних, це триста чоловік в місяць, а іноді і більше трьохсот унікальних пацієнтів, проходять через руки нашої команди.